Ви думаєте, що це в мене таке? Правда ж? Цікаво. Так я вам покажу. Дивіться, який в мене тут є скарб. Літній. Увага! Це наша картопелька, засмажена у фритюрі з чесничком, з укропчиком. Отака неймовірна, вже майже, майже готова страва. Але це все не просто так. Ходімо, я покажу, що я далі буду з ним робити. Побіжали, побіжали, побіжали.
Дівчатка. Знаешь, на него какое-то...
Ось, дивіться, у нас є такий шматок м'ясця.
Такие комментарии у него появились вообще.
Я вам показую.
Не, ну он, конечно, Там все.
Дивіться. Ось так. І ми беремо цю картопельку, ось таку красу. І будемо засипати всерединку. А що буде далі? О, боже, я його не підніму. Я вам покажу в наступних роликах.